Привіт! Історія вивчення планет та зорей вимірюється тисячоліттями, а Сонця, комет, астероїдів та метеоритів – сторіччями. А як щодо галактик? Уявіть собі, що аж до початку ХХ сторіччя не було достеменно відомо, чи існують взагалі інші галактики, окрім нашої. Але історія вже встигла нас привчити, що завжди знаходиться людина, яка відшукає відповіді. Ви на каналі Всесвіт UA, сьогодні говоримо про галактики. Галактика – це гравітаційно зв'язана система зір і зоряних скупчень, міжзоряного газу, пилу і темної матерії. Звісно, галактики – це дуже віддалені космічні структури, але окрім чумацького шляху, навіть неозброєним оком ми можемо спостерігати ще трьох представників галактик місцевої групи – туманність Андромеди у північній півкулі і так звані Велику і Малу Магелланові хмари у південній півкулі. Насправді, про існування галактик за межами чумацького шляху людство дізналось не так давно, а точніше лише на початку ХХ сторіччя, коли видатний астроном Едвін Хаббл провів роботу над вивченням далеких та невідомих тоді зоряних островів. До Хаббла всі об'єкти в космосі, які ми зараз знаємо як галактики, вчені називали просто туманностями, адже телескопи ще не дозволяли розрізнити у їх складі окремі зорі, а отже, ще не можна було зробити остаточний висновок, що туманності – це такі ж величезні зоряні скупчення, як і наша галактика. Так от, в 1924 році Едвін Хаббл, використовуючи телескоп з діаметром лінзи 2,5 метри, знайшов у туманності Андромеди 36 зорей і виміряв відстань до них. І виявилось, що відстані до цих світил були настільки величезними, що вони ніяк не могли відноситись до нашої галактики. Таким чином, Хаббл довів, що Андромеда – це зовсім не частина чумацького шляху, а окрема галактика. Варто сказати, що ця подія є надзвичайно важливою для науки, адже до цього вченим достеменно було відомо про існування лише однієї галактики, власне, чумацький шлях. І коли Хаббл довів, що існує багато інших галактик, в один момент Всесвіт в очах науковців збільшився із меж однієї галактики до світу, яким ми зараз його уявляємо. А вже в 1936 році Хаббл побудував класифікацію галактик, яка використовується і сьогодні. Звісно, послідовність Хаббла з часом була доповнена, а також з розвитком астрономії були запропоновані більш детальні класифікації. Але саме модель, запропонована Хабблом, наразі все ще актуальна. Отже, поділяють 5 типів галактик. Еліптичні – це галактики, в котрих, на відміну від решти галактик, немає дискової складової. Спіральні галактики, які найбільш поширені у Всесвіті. Спіральні галактики з перемичкою, як окремий тип спіральних. Галактики з лінзоподібною структурою, тобто галактики у формі диска, але без спіральних рукавів, та так звані неправильні галактики, які не підпадають ні під який з існуючих класів.
Еліптичні галактики дуже вирізняються від своїх спіральних та лінзовидних побратимів. Вони мають сферичну або еліпсоїдну форму і відносно рівномірний розподіл зорей без явного центру. На схемі еліптичні галактики позначені англійською буквою І, а також цифрою, яка характеризує індекс сплюснутості галактики, де І0 – це галактика у формі кола, а І7 – в формі максимально сплюснутого еліпса. Такі галактики майже повністю заселені найстарішими зорями, такими як жовті та червоні карлики, червоні гіганти та білі карлики. Це пов'язано з тим, що в еліптичних галактиках майже закінчився газ і пил, а отже процес зореутворення практично не відбувається. Окрім сплюснутості, еліптичні галактики можуть дуже сильно відрізнятись між собою за розмірами та масою, причому такої різниці в параметрах немає в інших типах галактик. Наприклад, діаметр таких галактик коливається від 3 до 700 тисяч і більше світлових років. До речі, найбільша відома галактика IC 1101 відноситься саме до класу еліптичних. Вона в 60 разів більше чумацького шляху та в 2000 разів масивніша і має приблизно 100 трильйонів зорей у своєму складі. Спіральні галактики найрозповсюдженіші у Всесвіті. Більше половини всіх галактик у світі мають саме спіральну форму. Такі галактики вирізняються значною дисковою складовою та швидкістю свого обертання. Ну і, звісно, спіральними рукавами, за що, власне, і отримали свою назву. Поміж рукавами також є зорі та міжзоряна речовина, але рукави являють собою області активного зореутворення і складаються здебільшого з молодих і гарячих зір, і саме тому вони так добре розрізняються в оптичні телескопи. Зорі всередині галактики можуть міняти своє положення в ній і мігрувати, наприклад, з одного рукава в інший. Але, як відомо, найяскравіші та найгарячіші зорі живуть відносно недовго і, утворившись в одному зі спіральних рукавів, просто не встигають за час свого існування переміститись в інші області галактики, тому вони і спостерігаються лише в рукавах, що забезпечує спіралям високу яскравість і блакитний колір. Ззовні спіральні галактики здаються пласкими, але це не зовсім так, і давайте розглянемо, з чого складаються галактики саме на прикладі спіральної. Основою галактики є її галактичний диск, що представляє собою площину, в котрій знаходяться спіралі. Такі диски складаються з газу, пилу та зорей, причому найчастіше з молодих зорей. В ролику про чорні діри я розповідав, що в більшості великих галактик в центрі знаходиться надмасивна чорна діра. Так от, таку діру майже неможливо розрізнити в оптичному діапазоні, тому що вона схована від ока яскравим еліпсоїдальним компонентом галактики, котрий називають балджем. В більшості випадків балдж галактики дещо нагадує еліптичну галактику, як за формою, так і за складом зорей. Адже типічне населення балджу – це червоні гіганти та червоні карлики.
В деяких спіральних галактиках присутня перемичка в центрі, так званий бар, і проходить вона між спіральними рукавами. Хаббл такі галактики класифікував окремо, як спіральні галактики з перемичкою. Від цієї перемички, власне, і відгалужуються галактичні рукави. Бари можуть мати різноманітну структуру та форму. Поки що механізм їх утворення невідомий, але вже достеменно відомо, що в центрі нашої галактики також знаходиться перемичка, і саме до цього типу, власне, і відноситься чумацький шлях. Ще одним важливим компонентом галактики є так зване галактичне гало. Це такий невидимий компонент сферичної форми, і складається він з гарячого розрідженого газу, зірок, зоряних скупчень, ну і, звичайно, з темної матерії, про яку вже є окреме відео на моєму каналі. Лінзоподібні галактики Хаббл класифікував як проміжну ланку між еліптичними та спіральними галактиками. Вони мають дискову форму, як і спіральні, але не мають рукавів. Водночас, як і еліптичні галактики, вони витратили свій міжзоряний газ, а отже частота утворення нових зір значно зменшена. Тому складаються такі галактики в основному зі старих і червоних зорей, а також в них частіше зустрічаються кулясті зоряні скупчення, ніж у спіральних. Лінзоподібні галактики мають більш виражений балдж, ніж у спіральних галактиках зі схожими параметрами. Форма таких галактик та відсутність рукавів дозволяє припустити, що це насправді постарілі спіральні галактики, в котрих закінчилось зореутворення. Про це також свідчить існування спіральних галактик, в яких вже не дуже чітко проглядаються спіральні рукави. Такі галактики ще називають анемічними. Ну і останній тип класифікації – так звані неправильні галактики, котрі не відносяться до жодного з існуючих класів та мають неправильні зовнішні форми або нерівномірний розподіл яскравості. В першу чергу форма таких галактик зумовлена гравітаційною взаємодією зорей та матерії між собою, а також з іншими оточуючими галактиками. Як і спіральні галактики, вони містять велику кількість газу та пилу, мають балдж у своєму ядрі, а деякі навіть мають слабко виражені спіральні рукави. Більшість неправильних галактик походять від спіральних та еліптичних, які були деформовані під дією потужних гравітаційних сил інших галактик.
Ну що ж, тему галактик, звісно, будемо підіймати з вами ще не раз, адже, наприклад, цікаво, як вони утворюються та чому мають саме таку форму. А на сьогодні все. Я дякую вам, що дивитесь, підписуйтесь на канал, якщо ще не встигли цього зробити, та зустрінемось наступного тижня. Па-па!